Доброго дня вам! Мене звуть Людмила Ластикова. Я працюю в Інституті зоології Івана Івановича Шмальгаузена Національної академії наук. Молоді науковці організували справжнє свято для нас, для творчих людей. І в залі актовому представлені роботи, дуже цікаві, оригінальні, і е, науковців можна побачити іще з цього боку. Я представляю свої роботи, займаюся вітражним розписом. Хочу показати своїх авторських, я їх називаю кури з людиного курника. Це образи півників, курочок, ну, і поряд квіти, коти <laughs> і так далі. Ці роботи потрібно дивитися на просвіт. Вони е, потребують цього, щоб бути на тлі неба, дерев і повітря. Що? Оце велика робота, вона називається «Вони закохані». Вона вже побувала на виставці в будинку художника.
Вот маленький.
Маленькі роботи зручно вішати, маленькі вітражики, вони легкі і яскраві. Просто повісити на скло, і у вас буде готовий вітражик.
А что тут за персонажи?
Персонажі – це з моєї дитинства, мабуть, чи з моєї уяви. Я люблю декоративний стиль. Можливо, він має якісь коріння гуцульське. Я народилася в горах серед гуцулів, бачила ці яскраві кольори. Ну, ще я люблю квіти. Все, що гарно виглядає.
На фоне весны как раз вот и петушок, и, и вот любимец ваш котик.
Мурчик спить називається. Це я його змальовувала справжнього котика. Він спав.
А вот тут у вас такая коробочка секретная, на ней написано «Витражи».
Да, я там переношу свої вітражики. Їх дуже зручно носити. Великі роботи. Я навіть в метро змушена була заплатити, коли виміряли цю роботу чотири гривні. <laughs> Да, казали, що платіть.
Витражики.
Да. Так що вони у мене як пасажири вже <laughs> подорожували з виставки.
А вот Мурчик здесь более веселый.
А це просто білий котик.
Мурчик белый
А, а це е, при хорошому чоловікові жінка пані. Я хотіла б.
Людмила, а как вот называется эта интересная работа?
Це при хорошому чоловікові жінка пані. І ця робота була створена ще в жовтні шістнадцятого року. І я придивлялася до чоловіків з жінками і мало знайшла таких пар. <laughs>
Сейчас покажем на фоне наступающей весны и яркой зелени как раз. Вот березок, каштан скоро распустится. А вот здесь другая маленькая работа.
А це просто яскравий такий півник. Я його називаю півник в квадраті. Дітям подобаються ці
Вот так вот.
півники.
О, какой у него хвост такой расписной. Очень,
Хвіст у нього з квітів.
очень красивый, расписной такой. Вот там как раз так и хочет убежать туда на улицу.
<laughs>
Дякуємо, очень интересно. Сейчас продолжим рассматривать вашу выставку тоже. Спасибо.